Постав лайк, ну тоді дивись. Приємного перегляду.
Привіт, на каналі Полякої, я Поліна. Коротше, це такий челендж 7 днів 7 влогів. Тобто кожен день буде виходити якийсь влог. Такому я буду напоминати, що це там челендж, терапія, але це буде отдельне відео, але вони будуть такі влоги. Коротше, ми зараз Соля перший. Я, короче, застелила кровать. Угу. Короче, з сеструхою там катаю в коляске. І на уроки. Звук выключил, ты добавить.
Мало читати параграф 18.
Ну, сказала без урок і перерва, не знаю.
Ну, припустимо,
Короче, перед я не поняла, або вже була передіти или ні. Короче, я зараз просто їж. Ну, вона мене, конечно, була дуже вийшла, то я її просто подавила, короче. Так що там. І тебе. Дуже быстро, це в мене через 5 уроків. Йдемо на урок. Короче, я виграла в конкурсі.
Сприймає як свій власний, вона щиросердна, кажуть, людяна.
І вона, короче, така українською мовою, вона написала коментарі, комент, короче, і вона мене привітала, я, короче, розказала, типу, усну взаємодію.
Ладно все зрозуміти, підтримати. Про таку людину так говорять людяна. Дякую, Віка, що ти впіймала помилку, і це правильно. Отже, ми пишемо дезінфекційні засоби розміщено в людних місцях.
Ну, короче, я розказала, там, так я сижу, довольна, як бык.
Людних місцях, там, де багато людей.
Вот только фотка, конечно, у меня там не очень, зовсім не очень. Я потом скинуть ей
Не поспішаємо. Артеме, я ж що ти хочеш наступне, правильно, Максименко, ой, Колодязний Артем, правильно я поняла, що ти просиш це?
сообщение, типа, цю фотку, ну, блин, а я ей скину там 10 секунд буквально, потому что она скільки? Фу, що це просто?
Так, трішки почекай, хай же всі пропишуть третє речення.
Хоча я розумію, що люди її можуть дивитися хоч і 40 минут, хоч і 20 минут. Я просто в шокі. Короче, у мене длинна перерва, я собі зробила гарячий бутерброд. Хто тоже есть, всем приятного аппетита. Сижу. Я, короче, хотела на одну штучку записать. Ну, короче, если я на цьому тижні піду, то я вам покажу обязательно. Ну, если на... Короче, если я все-таки продолжу это видео, но то, если я продолжу видео, то там якісь пару влогів, але я викладу. Потом, короче, сейчас я мене англійська, через пару минут. Перерва. Сеструха граюся. Я, конечно, ще голову сьогодні помить.
Ну, може, після уроків, хоча може вечором уже. Ну і знаєш, воно дуже, дуже грязно. Короче, мої уроки закончились, я дивилась фласку. А зараз я хочу зробити латте. Я знайшла офігенний рецепт латте просто. Мені кажется, це буде нереально смачно. Короче, я вже собі зробила кофе. Короче, собі ще насипала гречку, поїла. І зараз, ну, через 30 десь так зроблю зарядку. Да. Короче, вернусь тоді вже, коли почну на зарядку робити, не знаю. Короче, виключаю ноутбук. І наливаємо туди води. І... А, блін. Беремо бутилку води і йдемо зараз на производство і займатися. Завжди моє саме любиме тренування — це від T-Gym. Зараз переодягаюсь і можна робити. Це було дуже жарко просто. Я в шокі. Короче, я сиду. Поки що переодягатися не буду, ну просто тільки майку вділа і все. Що мені дуже жарко просто. Жарюся. Може, тільки буду чешуся, бо тут у мене ще дуля дулей. Я лежала собі прикопилась, ну таке. Я, короче, буду на вечерю собі, ну, я короче, у мене, короче, типу ПП. Я короче, на вечерю готую ліниву вівсянку. Взагалі, кажуть, ліниву вівсянку треба на ніч ставити. Але в мене все вона виходить дуже швидко. Насипаємо вівсяночку. Десь вот так вот примерно. Тут вот так. Тепер заливаємо молоком, може щось саме давати. Лень. І ще в цьому відео дізналася те, що я виграла в конкурсі на гуртку, виграла перше місце, тому приймаю привітаннячко, ток-ток-ток. Короче, вдеваем кофту, и сейчас я начну читать. Ну, не начну, а продолжу читать. Ну, не. Все читать. Ну, пока что не фильмах. Я уже прочитала нормально так. Я уже даже знаю, какую книжку я буду следующую. Забыла, что ноутбук.
Да,
Сейчас я поела. Тепер, короче, сейчас сижу. Я, може, YouTube буду дивитися.
Давай, давай.
Короче, я думаю, що я ще завтра влог зніму, но завтра влог вже буде поцікавіше. Тому дякую за перегляд цього відео. Купаюсь, три і все, лягай спати. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!